Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди Поділля один преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Хлопці, діліться враженнями про сьогоднішню гру.
Сьогодні гра була дуже сильна, ми тримались, ми, у нас була жага до перемоги, і ми виконували всі вказівки тренера та грали, і все було хорошо.
Ми сьогодні е, старалися е, дуже е, сильно м, м, е, виграти. Е, е, ігра була е, дуже сильна. Ми виконували, е, що тренер казав.
Угу.
Наші дві гри дуже хороші були. Наші гравці дуже сильні в Поділлі. Поділля вперед. Дум, думаю, що Поділля завжди буде займати перше місце.
Супер. Як взагалі сьогодні відіграла команда суперника? Чи було вам з ними складно грати?
Нам, на мою думку, вони теж грали добре, але ми на трішечки були сильніші, і ми все-таки їх виграли.
Так.
Вони м, були дуже сильні, але коли ми грали першу ігру, вони м, сильні не були.
Угу. Так, добре.
Ми, я, я надіюся на свою команду перемогу. Вони теж сильні, вони теж в Поділля. І вони вірять в Поділля теж.
Угу. Зрозуміла. Ваша команда як сьогодні показала я- результат? Я бачила, була сильна боротьба. Рахунок е, чотири три на вашу користь. Я вас вітаю з перемогою. Кому присвячуєш сьогоднішню перемогу?
Ну, своїй сім'ї і мамі.
Привіт мамі.
Передай привіт.
Кому присвячуєш перемогу?
Мамі, бабушці і Платону.
Привіт всім!
Тоже сір.
Платон задоволений, я бачу.
Я теж сірому передаю тепер.
Круто. Кому присвячуєш перемогу?
Я перед... я, я даю перемогу своїм родичам всім. І нас так навчили грати тренер, бо в нас самий гарний тренер у світі.
Ой, круто. Передавай всім привіт. Дякую тренеру за класну підготовку спортсменів. Що побажаєте своїй команді у цьому сезоні?
Перемогу!
Зайняти перше місце і бути дуже сильними на слідуючі турніри.
Так.
Е, е, бути дуже сильні, якщо вона е, е, завжди займала перші місця у турнірах.
Угу.
Я бажаю своїй команді, щоб наша команда була завжди на першому місці в чемпіонатах України і на всіх чемпіонатах.
Круто. Дякую вам, хлопці. Бажаю перемоги, щоб всі моменти були реалізовані і щоб у вас все виходило. Дякую вам.